Листи райдуги відродження у вигляді малюнків, віршів, пісень читали учні профтехучилища номер 17 та житомирських шкіл.
Сьогоднішній наш захід присвячений пам'яті Чорнобильської трагедії, адже ми хочемо, щоб згадати ще і повернутися пам'яттю до тих подій.
На думку організаторів заходу, саме за допомогою мистецтва можна передати всю біль та почуття втрати від трагедії та прагнення відродити землю спільними зусиллями українського та японського народів.
Сьогодні ми зробили виставку, експозицію робіт «Листи райдуги відродження», де саме діти відобразили своє бачення цієї інтернаціональної дружби двох культур – японської і української.
Погляд дітей на катастрофи в Чорнобилі та Фукусімі особливий, адже діти відчувають всю палітру людської трагедії та відображають це по-своєму.
Я намалював кота, тому що це символ і України, і Японії. І коти, вони дуже приємні, вони все відчувають. І розмалював його як райдугу, що означає символ радості, а не печалі.
Співпраця між Житомиром та містом Нагоя розвивається вже понад 20 років, адже нас єднають не лише спільні проблеми.
Мистецтво може об'єднувати дві культури, і саме в малюнках дітей, які сьогодні підготували, вдячність японському народу, тому що вони одні з перших відгукнулися на ту трагедію, яка у нас була декілька років назад.
Для виховання молодого покоління такі заходи вкрай необхідні, адже проблему Чорнобиля та Фукусіми будуть вирішувати саме наші діти.
Наше майбутнє покоління, воно, мабуть, справиться з цією бідою, з чим не справилось наше покоління. Вони винайдуть той спосіб, аби захистити нашу землю, захистити весь наш світ від тої страшної біди, яка сталася 26 квітня 1986 року.
Лариса Бойко мешкала в Прип'яті, коли сталася аварія на ЧАЕС. Сьогодні авторка через свої пісні намагається передати всю біль трагедії, яку пережила.
Нам теперь не вырваться из плена памяти той выжженной весны. Никакие в жизни перемены не сумеют разноцветить сны.